Слава Україні! Традиційне включення. На превеликий жаль, маємо втрати на війні. В суботу був похорон Олександра Колесника. В неділю у селі Вовчинець поховали Дмитра Гаврилюка. Також сьогодні попрощалися з воїном Юрієм Криниченком. Приношу співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять героям. Мав можливість відвідати всі поховання і передати співчуття від всіх нас родинам наших героїв. Завтра, перепрошую, у середу, 1 листопада о 9 годині відкриємо анотаційну дошку лейтенанту Василю Стефанишину. Пам'ятний знак буде розташований на фасаді ліцею імені Миколи Сабата, Українська гімназія номер 1, за адресою Калуське шосе 1. Запрошую всіх відвідати і вшанувати відкриття анотаційної дошки лейтенанту Василю Стефанишину. Волонтери логістичного центру черговий раз доставили посилки військовим на фронт. Цього разу їздили з посилками на Запоріжжя, Харківський напрямок, Донецький та Луганський напрямок. Дякую всім, хто долучається до допомоги нашим захисникам. Дякую, хто передає. Але цього замало, і треба збільшувати допомогу. Дуже важливо зараз не зменшувати, особливо в зимовий період часу, те, що необхідне передавати нашим військовим. Також на виконкомі прийняли виплати для військових. Бійці з нашої громади отримують гроші з бюджету на спорядження. Цього тижня на виконкомі затвердили виплати ще для 220 учасників бойових дій по 20 тисяч гривень. А загалом з початку дії програми цю допомогу виділили вже 2819 бійців на загальну суму 56 мільйонів 360 тисяч гривень і ще близько 18 мільйонів гривень найближчим часом надійде військовим. Також затвердили на виконкомі 32 захисники, які були поранені, до роковини отримали по 20 тисяч гривень, це 640 тисяч гривень, а загалом тільки за цей рік ми 836 захисників поранених отримали виплати на суму 16 мільйонів 720 тисяч гривень. На жаль, 5 осіб сімей загиблих та зниклих безвісті отримують виплати на суму 400 тисяч гривень по 100 тисяч гривень. І тільки від початку року вже 224 особи сімей загиблих та зниклих безвісті отримали виплати на суму 17 мільйонів 133 тисячі 334 гривні. Тобто це ціна нашого спокою. Тому для нас надзвичайно прикро констатувати, що кількість загиблих зростає. 8 осіб сімей загиблих та зниклих безвісті на цьому виконкомі отримують щомісячні виплати в розмірі прожиткового мінімуму. Від початку року таку допомогу вже отримали 344 особи з числа родин загиблих.
Ми також виділили 57 захисникам, які наразі беруть безпосередню участь в бойових діях, але не мають статусу учасника бойових дій, на комунальні послуги в розмірі 3 тисячі гривень. Тому, а спочатку вже майже 1000 військовослужбовців отримали по 3 тисячі гривень на ті, хто не мають статусу учасника бойових дій. Також додатково ще 25 поранених бійців отримають по 10 тисяч гривень на лікування. 402 поранені бійці отримали на лікування 4 мільйона 20 тисяч гривень. Ну і також виділяємо кошти на пам'ятники нашим героям. Цього тижня виділили таку допомогу 6 родин, а загалом від початку дії програми, тобто від цього року, 43 родини отримали допомогу на суму 2 мільйона 580 тисяч гривень. Ну і також затвердили допомогу для 72 учасників АТО ОС або членів родин загиблих захисників на лікування на суму 1 мільйон 826 тисяч гривень. Також хотів би повідомити, що на виконкомі прийняли рішення і проголосували за те, щоб автобуси до садово-городніх масивів курсували ще протягом листопада. Багато людей зверталися, що хочуть ще доїхати до садово-городніх товариств, тому весь листопад мешканці нашої громади, а це в основному люди золотого віку, можуть отримувати ці кошти, ці послуги безкоштовного проїзду до садово-городніх масивів. Також хотів би звернутися до івано-франківців. Розумію, що почалася роздача продуктових наборів, але прохання не в одне за один день, тобто не в один день приходити. Я вірю в те, що ця програма буде діяти до 6 грудня, тому всі отримують, всі можливі, тому не створюйте таких великих черг. Ми ще додамо зараз людей додатково, але все рівно досить великий ажіотаж і є проблеми, прошу вибачення за певні незручності. Також вчора, окрім похорону, був в нашому чудовому селі Хриплин, де церква Святої Великомучениці Параскевії в Хриплині мали храмовий праздник, і також був на храмі у селі Тисменичанах. Дякую за можливість помолитися і поспілкуватися з громадою, тому що дуже багато таких питань ми вирішуємо біля сіл. Ну і також з нагоди професійного дня автомобіліста та дорожника за сумлінну та багаторічну працю подякував в першу чергу нашим водіям комунального підприємства «Електротранс», які перевозять людей. Справді непроста робота, і дякую як комунальним, так і приватним перевізникам, які сумлінно виконують свою роботу.
Хоча є багато скарг, але вірю в те, що наш громадський транспорт з кожним роком все краще і краще змінюється. Ну і на завершення хотів би ще раз наголосити і попросити, дуже потрібно сьогодні допомогти маскувальні сітки робити. Зараз зимовий період часу і потреба є надзвичайно важлива. Вже не прошу і не закликаю там коштами, іншими зусиллями, але дуже важливо сьогодні просто людською працею. Приходіть в храм на Довженка, приходіть в Вовчинецька 202, нашу бібліотеку, інші центри, я напишу, які центри. І також хотів би ще раз попросити сьогодні в цей час, коли нам важко і коли непросто, бути як ніколи єдиними і підтримувати один одного, підтримувати захисників, підтримувати тих, хто потребує такої допомоги. Ще раз дякую за можливість спілкуватися. Буду регулярно виходити в ефір, повідомляти про ті події. Ну і дякую, що ви в мене є. Слава Україні!